Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Продовжуємо розглядати усну народну творчість, розділ, з якого починається вся література, один із видів мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про міфи й легенди українців і дізнаємося, чим же вони відрізняються. Зокрема, більш детально ознайомимося зі змістом таких творів, як «Про зоряний віз» і «Чому пес живе коло людини». До речі, а ви знаєте, чому пес живе коло людини? Якщо ні, то дізнаєтеся. Ну, ви любите міфи і легенди? А ви вірите в міфи та легенди? Якщо ви сказали так на обидва питання, тоді сьогоднішній урок саме для вас. І починаю я наше заняття саме із стародавньої колядки, однієї ще, мабуть, із найперших, які з'явилися у наших предків. І ця колядка називається «Як ще не було початку світа». Як ще не було початку світа, тогди не було неба, ні землі, а нулем було синє море, а серед моря зелений явір, на явороньку три голубоньки, три голубоньки радоньку радять, радоньку радять, як світ снувати. Та спустимось на дно до моря, та дістанемо дрібного піску, дрібний пісочок посіємо ми, та нам ся стане чорна землиця, та дістанемо золотий камінь. Золотий камінь посіємо ми, та нам ся стане ясне небонько, ясне небонько, світле соненько, світле соненько, ясен місячик, ясен місячик, ясна зірниця, ясна зірниця, дрібні звіздочки. Ось така колядка справді нам трішечки незвична і відрізняється вона в першу чергу мовою. Так, справді, українська мова була раніше, але набагато відрізнялася від сучасної. Чому так? Ну, мабуть, тому що все з часом удосконалюється і удосконалюється наша мова. А ця колядка утворилася, коли взагалі ще не було письма. І в ній, як ви зрозуміли, описується один із міфів українців, як же утворився наш світ. Тобто ця колядка була створена на основі міфу наших українців, наших предків. Як же вони уявляли створення світу?
Вони багато чого ще уявляли. Що саме сьогодні ми дізнаємося. Скільки поетичних рядків, мудрих висловів про людину і для людини ми знаходимо в перлинах усної народної творчості. Вони пояснюють різноманітні явища життя, розповідають про могутні сили природи, передають горе і радість, мрії і прагнення. Мрія покликала до життя казку, а спостереження, дотепність та почуття гумору – прислів'я, приказки і загадки. Усе це усно передавалося з покоління в покоління, тому дістало назву усна народна творчість або ж іншомовним словом фольклор. Фольклор – це джерело, з якого на здоров'я довго ще будуть пити нащадки, писав український письменник Павло Грабовський. Справді, адже все, сьогодні, що ми сьогодні маємо, все прекрасне, саме утворилося з фольклору. Давні люди уявляли Всесвіт, природу як великий рід, частиною якого є вони самі. Земля, море, небо – усе це живе. Так виникли міфи, засіб пояснення світу давньою людиною. За форму міф нагадує казку, близький він також і до легенди, але якщо казка сприймається як плід фантазії, то до міфів ставилися як до чогось дійсного або ймовірного. У легендах, на відміну від міфів, розповідається про реальних осіб або справжні події, як такі, що в принципі могли бути. Первісні люди не могли відрізняти реальне і фантастичне, а тому зміст міфів був для них цілком імовірним, реальним. Природні стихії праукраїнці являли собою в образах людей і складали про них дивовижні історії. Ці розповіді, пояснення прийнято називати легендами. Легенда – це придумана оповідь про якусь подію, особу, явище, походження назв тощо, що сприймають як достовірну. За найстарішими народними повір'ями, зорі – це діти сонця й місяця. Пізніше вважали, що це янголи, які сидять на сходах неба і тримають запалені свічки. Коли народжується дитина, Бог доручає її душу янголу-охоронцю і вручає йому запалену свічку. Коли людина помирає, її зоря падає назустріч душі, яка вилітає з тіла і піднімається в небо. В українців існують назви небесних сузір'їв на зоряному небі. Велика ведмедиця – це великий віз, Плеяди – квочка, мала ведмедиця – пасіка, лебідь – це хрест, Венера – це вечірня зірниця. Зоряне скупчення, яке в народі називають чумацький шлях, це, на думку наших предків, дорога, якою душі прямують на той світ. В одному місці чумацький шлях розходиться на дві дороги. Одна веде в рай, а інша у пекло. Перелітним пташкам чумацький шлях указує вночі, куди летіти у вирій, райську країну, де завжди тепло.
Погляньте на карту зоряного неба. Чи доводилося вам бачити на небесному схилі це сузір'я? На що воно схоже? Що спільного в цих зображеннях? Ось, наприклад, віз і зоряний віз. Поміркуйте, чому це сузір'я давні українці назвали Великий віз? Ну, мабуть, тому що зорі утворюють малюнок, який дуже схожий на звичайний віз. Ну, тільки залишилося коней у нього впрягти. Чи не так? Велика ведмедиця. Сузір'я північної небесної півкулі складається з семи великих зірок, ну, великий віз, та вісімдесяти малих. Сім великих зірок Великої ведмедиці, що утворюють окреме сузір'я, відомі під різними назвами. У Древній Русі це ж сузір'я мало назви – віз, колісниця, ківш. Народи, що населяли територію України, назвали його возом. У народів Заволжя воно звалося Великим ковшем, у Сибіру – лосем, у киргизів – конем на прив'язі, а в давніх єгиптян – гіпопотамом. До реформи українського правопису тисяча дев'ятсот тридцять третього року словники подавали назву сузір'я як віз чи великий віз, а після реформи застосовується відповідник російського терміну. Так-так, Велика ведмедиця – це російський відповідник. На території України спостерігається це сузір'я протягом цілого року. Міфи відобразилися в обрядових піснях різних народів, зокрема у народних обрядах українців, колядування, щедрування, свято Івана Купала. Скрізь присутній віз, великий віз або ж великий ковш. Перш ніж ознайомитися з міфом, з, з твором про великий віз, ми озна-, розглянемо деякі слова, які вживаються, пояснимо. Наприклад, геть чисто – це зовсім повністю, хорувати – хворіти, одволати від смерті, тобто врятувати від смерті. А зараз почитаємо про зоряний віз. Колись, дуже давно, а де саме невідомо, та трапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти. У тім краю, де трапилась така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка.
Захворіла вдова без води, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати води. Де вона її шукала, хто знає, а тільки десь то знайшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі натрапила на одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись, і тим одволала його від смерті. Далі натрапила вона на другого, такого ж, потім на третього, четвертого і нарешті на сьомого. Усім давала пити і усіх рятувала від смерті. Води зосталось у неї тільки на самому денці. Ішла вона, ішла по дорозі та й сіла відпочити, а глечик поставила коло себе на землі. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитись, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім зірок великих і восьма маленька, та й поставила, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька, то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Ось така історія. А ви в неї повірили? Ну, в принципі, посуха і справді могла бути. Так? Працюємо. Як же ви розумієте слово посуха? Якою вона була в ті часи, коли виникла легенда? Посуха – це коли дуже довго немає дощу. У ті часи, коли виникла легенда, не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хорувати та мет-, та мерти. Скільки дітей було у вдови? Ну, здогадалися, знаєте, так, одна однісінька. Які риси характеру мала дівчина? Якою ж вона була? Доброю, байдужою, здатною до співпереживання чи злою? По дорозі дівчинка зустріла сімох чоловіків, всім давала пити і всіх одволала від смерті, бо в неї було добре і відкрите для всіх людей серце. Міркуємо далі, для кого дівчинка пішла шукати води? І як наші предки назвали це сузір'я? Яке ж диво вчинив Бог за щирість маленької дівчинки? Чому навчає нас цей міф-легенда? Яка сучасна назва сузір'я? Скільки зірок утворюють сузір'я Зоряний віз? Вісім. Сім зірок великих, то душі тих людей, що дівчина давала їм пити, а восьма маленька, то душа собаки, що перекинув глечик. Як ви гадаєте, чому саме собака, а не інша тварина перекинув глечик?
Собака з сивої давнини став символом вірності, бо завжди відданий своєму господареві, поширене в народі образне порівняння. Друг вірний, як собака. Так чи ні? Поміркуємо. Кожна зірка сузір'я – це риса характеру дівчини. Запишіть їх у зошит. Якою була дівчина? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіримо. Дівчина була добра, милосердна, наполеглива, щедра, терпляча, щира і цілеспрямована. А які риси характеру написали ви? Пишіть у коментарях. Ну і спробуємо ж визначити, тобто проаналізувати наш твір, і справді це легенда, так? Чому легенда? Я ж не дарма сказала, що в принципі така посуха могла бути, і дівчина могла піти шукати води, так, і вона могла так само зустріти собаку, так, могла з людей зустріти, яким давала напитися із глечика. Тобто в ній більше реального, а казкове тільки те, що викотилися зірки із того глечика. Так? Отож, тема, міркуємо. Зображення народного уявлення про виникнення сузір'я «Зоряний віз». А основна думка, тобто чому ж нас навчає це сузір'я, ця легенда? Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. Тобто вчить бути справді щирими людьми. І розглянемо побудову твору, тобто з яких, на які частинки його можна поділити. Експозиція, тобто зачин. Трапилася велика посуха, а в тому краї без води захворіла вдова, котра мала єдину дочку. Зав'язка конфлікту, тобто подія, з якої і починаються наступні події. Дочка десь то знайшла воду. Розвиток дії. Поверталася з глеком води додому, по дорозі напувала спраглих перехожих. І кульмінація, тобто найбільш напружене, напружений момент у творі. Глечик з водою перекинув собака, вода витекла. Ну і розв'язка, тобто кінцівка, з глека вилетіло сім великих зірок, душі спраглих перехожих, і одна маленька душа собаки, який перекинув глечик. Запишіть собі, будь ласка, аналіз цієї легенди, натиснувши на паузу. Продовжуємо, діти. Отож, поміркуємо у цій легенді про зоряний віз, які ж ознаки казки, а які ознаки легенди. Дивимося. Ознаки казки, тобто казковий зачин, колись, давно, слова повтори, геть чисто, йшла вона йшла, магічні числа, сім перехожих, сім зірок, ну і, звичайно, добро перемогло зло. А які ж ознаки легенди?
Ну, події, як я вже сказала, в принципі, реальні, які могли бути. Тобто була посуха, і дівчина пішла шукати воду і напоїла перехожих. Але ж головні – це уявлення предків про виникнення сузір'я Зоряний віз. Запишіть, будь ласка, собі, натиснувши на паузу, а далі продовжимо. А чи знаєте ви, що в українській міфології собака – це основний персонаж, причетний до виліплення Богом із глини чоловіка, охоронець його від нечистого? Отже, наші предки сприймали пса як істоту, створену Богом або раніше за людину, або разом із нею із того самого матеріалу глини. Але шерсть, як думали подекуди, дав тварині цій диявол, і все ж собака стає найближчим до людини. Про його розум існує багато прислів'їв та приказок. Наприклад, собаки дурно не гавкають, розумний пес гавкав не на всіх, буває, що й собака співає. Ситий пес на зірки гавкає. Також, звичайно, <clears throat> про собаку існує дуже багато цікавинок. Наприклад, такі. Собаки здатні розрізняти кольори. Вони відчувають аромати краще, ніж люди. Рівень інтелекту собаки такий же, як у дворічної дитини. Собаки здатні запам'ятати понад двісті п'ятдесят слів і жестів. Вони можуть рахувати до п'яти і вирішувати найпростіші математичні завдання. Собаки дуже гарячі тварини. Середня температура тіла тридцять вісім і три до тридцяти дев'яти і чотирьох аж може піднятися. Собачий сміх таке ж природнє і часте явище, як і людський, тільки замість ха-ха вони вимовляють ху-ху. Чи знали ви таке? А якщо вам, можливо, відомі ще якісь цікаві факти про собак, пишіть у коментарях. Також про собак існує дуже багато повір'їв. Наприклад, пес проти тебе біжить – добра ознака. Собака заводить до гори на пожежу, донизу буде мрець. Чужий пес приб'ється до обійстя, на добро, на щастя. Як собака порве людину, то невдовзі й сам пропаде. Якщо дівчину вкусить собака, то вона незабаром заміж вийде. Якщо пес сидячи їздить по землі, чекай на гостей. Отож, знайомимося із е, твором «Чому пес живе коло людини». Давно, дуже давно пес жив собі самітній. Накінець надокучило йому все самому блукати в лісі і вирішив собі знайти друга товариша, з котрим би жив. Але хотів, аби сей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: «Вовче, брате, жиймо в'єдно». Вовк відповів: «Чому би ні?» Зачали жити в'єдно. Раз як ночували в лісі, вчув пес якийсь шелест і зачав трястися, боятися. Пробудив вовка, а той йому каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас».
Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, жиймо в'єдно». Ну, в'єдно мається разом. Коли в'єдно, то в'єдно, відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях чув пес якийсь шелест і зачав боятись. Пробудився ведмідь та й сказав: «Затягнімося в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Лишив ведмедя й пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, жиймо в'єдно». «За слугу прийму тя, ну, тобто тебе», відповів лев. Пес зостався з ним. Раз так понад вечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг лев з палати й каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрілить нас обох». Пес замовк, але зараз здогадався, що та людина має бути сильнішою, коли лев її боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною. Ось така історія. А чи повірили ви в цю історію? Чи у вас є своя версія? А ми аналізуємо цей твір. Як пояснити те, що пес постійно шукав собі захисту? Чому собака не захотів бути самотнім? Мабуть, тому що самотньому дуже важко жити у світі. Яких друзів він знаходив собі? Чи були вони найсильніші? І чому? Ці друзі не були найсильнішими, бо вовк боявся ведмедя, ведмідь лева, лев людину. Як ви вважаєте, чи завжди добре жити з найсильнішим? Ну, найсильніші теж бувають різними. Якщо це добра людина, то жити з нею буде за щастя. А якщо зла, недобра, то життя буде гірше за смерть. Пам'ятайте, діти, якщо Бог вам дає силу, то дуже велика сила – це дуже велика відповідальність. Її треба використовувати на користь людям і щоб нікому не зашкодити. Міркуємо далі. Як пес служить людині? І які фантастичні елементи притаманні цьому твору? Ну, тварини розмовляють і мислять, так, тут один тільки фантастичний елемент. У зв'язку з чим людина, на думку собаки, є найсильнішою з усіх тварин? Що ви про це думаєте? Отож, аналізуємо. Тема «Вигадане пояснення про те, чому собака живе біля людини». Не забуваємо записувати. До речі, звернули увагу, що чому пес живе коло людини, це теж легенда. Ну, мабуть, тому що в ній нічого казкового такого, прям фантастичного. Тут немає пояснення створення світу, А, в принципі, такі, така подія, така зовсім реальна, да? Пес ходить і шукає собі друзів, єдине, що він не говорить. Отож, головна думка – собака – друг людини. Тобто, як же собака став товаришем. Ну і побудова твору. Експозиція. Жив самітній пес, зав'язка. Пес вирішив знайти собі друга, найсильнішого з усіх тварин. Розвиток дії – пес зустрічає вовка, ведмедя і лева. А кульмінація – цар звірів боїться людини. Розв'язка. Собака – друг людини. Тобто собака пішов служити людині. До речі, всі кажуть, собака служить людині, він вірний, він людину ніколи не зрадить. Ну, а собака, цікаво, собаку зрадить, тільки чомусь собака вірний людині, а по ідеї мав би бути собака. Ну, ось така думка. А ми говоримо про те, чим же легенда, чому пес живе коло людини, ем, схожа на казку. Казковий зачин. Давно, дуже давно. Казкова кінцівка від того часу. Слова повтори, друга товариша, давно-давно, магічні числа. Тричі пропонував жити разом. І добро, знову ж таки, перемогло зло. Ну і ознаки легенди. Вигадане пояснення здатності собаки буде бути другом людини, то своєрідне міфологічне уявлення про природу. Отож, діти, якщо ви все записали і дуже добре засвоїли зміст обох легенд, пропоную вам виконати підсумкові тести, вибравши одну правильну відповідь. Скористайся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішли вчителю, тобто мені. А щоб побачити свій результат, натискайте на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам успішно виконати тести? Підсумовуємо, міркуємо. Головна думка якої легенди відповідає прислів'ю «хто людям добра бажає, той і собі має»? Дайте відповідь на це питання у зошитах. На який вид фольклору схожі легенди і які між ними відмінності? Відповідь оформліть у вигляді таблиці. Ось вам зразок легенди, міфи, казки, спільне, відмінне. Заповніть, будь ласка, цю табличку, табличку у зошитах, натиснувши на паузу. Перевіряємо. Спільне зображуються фантастичні події, магічні речі, оживлюється природа, а відмінне в легендах і міфах зображувані події претендують на певну достовірність. Персонажами є конкретні люди. Казки – невизначене місце, невизначеність місця і часу дії, типові персонажі, сприймаються як вигадка, фантастика, розказуються з метою повчання і щоб розважити. А які спільні і відмінні ознаки знайшли ви? Пишіть у коментарях.
Отже, наш світ – світ гармонії і контрастів, у якому є день і ніч, світло і темрява. Якщо людина не знала відповідей на якісь питання, наприклад, звідки взялися зорі, місяць, сонце, що таке грім, блискавка, то вона фантазувала, малюючи ці явища у вигляді істот, подібних до себе, тільки набагато сильніших та могутніших. Так виникли міфи й легенди, причому кожного народу свої. А я вам пропоную закінчити думку. Своєрідний зробимо підсумок нашого уроку. Виберіть одне речення і допишіть його. На уроці я дізнався чи дізналася, мені сподобалося, мене здивувало, мені вдалося і у мене виникло бажання. Тобто ви вибираєте одне речення, дописуєте, і це все буде суперово. А на сьогодні все. У підручнику ваші сторінки з сьомої по дев'яту, де ви ще раз зможете ознайомитися з міфами та легендами. І дайте письмову відповідь на запитання сторінки дев'ятої, спочатку з першого по сьоме питання, а потім одинадцяте. А за бажанням намалюйте ілюстрації до прочитаних творів і надсилайте на оцінювання. Чекатиму ваших яскравих ілюстрацій. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте хороші книжки замість поганих новин, як радить нам Кіт Інжир. До побачення! Хорошого дня!